Занятті ми з вами розглянемо задачу номер сто п'ятдесят вісім. Накресліть відрізки А Б і С Д та промінь К Л так, щоб відрізок А Б був паралельний променю К Л та перпендикулярний до відрізка С Д. Так, давайте почнемо з відрізка А Б. Ось візьму відрізок А Б. Позначу точку Б, точку А. Тепер промінь К Л має бути паралельним відрізку А Б. Позначу початок променя К та проведу пряму, яка буде паралельна променю К Л. Для цього підкладаю косинець таким чином, щоб одна з його сторін співпала з відрізком А Б, ось він, так. Під іншу сторону підкладаю лінієчку та буду переміщувати косинець до точки К. І з точки К проведу промінь та позначу точку Л. Ось у нас промінь К Л паралельний А Б. Тепер потрібно провести відрізок С Д таким чином, щоб він був би паралель, перпендикулярний відрізку С Д. Позначу точку С, ось, наприклад, тут точку С, та проведу пряму перпендикулярну відрізку А Б, яка буде проходити через точку С. Для цього підкладаю косинець таким чином, щоб його сторона співпадала з відрізком А Б, а через іншу сторону проведу пряму, ось, наприклад, навіть починаючи з точки С, так? Я знаю, що ця вже пряма буде перпендикулярна до відрізка А Б. Далі продовжу цю пряму, ну, наприклад, отак, та позначу точку Д. Це в мене буде відрізок С Д. І позначу прямий кут. Таким чином, С Д запишемо С Д перпендикулярний А Б. Так? Та А Б паралельна К Л. Задачу вирішено.